Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз на вулиці Шевченка. Сьогодні сімнадцяте лютого, субота. Йдемо до бювету. І ви мене в коментарях, друзі, питали, що це за, за жовті ящики і що в них там е, ховають. Е, ну, ці ящики ще осінню е, поставили комунальні служби. Е, там всередині пісок або пісок зі сіллю для посипання тротуарів, доріжок різних від льоду, ну, щоб не було слизько. В деяких місцях вони стоять дуже незручно, десь на вузьких вуличках, тротуарах, що можна за них зачепитися. Вони мають дуже гострі кути. Ось таке. Сьогодні чудова погода в Трускавці. Зараз вже плюс тринадцять, дуже тепло, зранку мінус два було, але вже потепліло і погода чудова, люди помаленьку виходять, хтось йде до бювету, хтось вже, можливо, вертається з бювету, а хтось, можливо, просто прогулюється з сонячним Трускавцем. Цього тижня було кілька таких гарних сонячних теплих днів. Ми якраз зараз отут вілла сонячна, якраз відповідає назві сьогоднішнього дня. Погода сонячна і вілла сонячна. Тут проживання в цій віллі коштує сімсот гривень з номера за добу. Єдине, що прийдеться десь ще харчуватися, тут тільки як готель. Також ви ще, друзі, запитували, ну, порадити бюджетний відпочинок в Трускавці, санаторій. Багато хто в коментарях пише, я вже два відео записав вчора і після вчора, що там на рахунок подобово знімати квартиру, там лікуватися, відпочивати. І ви, друзі, в коментарях пишете, що найкраще це путівка в санаторій. А я кажу, що краще путівка в санаторій, але від профспілки. Тоді ви, для вас точно виходить дуже бюджетний відпочинок. І тоді ви можете, маєте ще кошти для там, якихось розваг, чи там поїхати на екскурсію, сходити на концерт, в кіно, ну, відвідати музеї, ресторани, кав'ярні.
в шоколадницю, наприклад. Ось, оце тоді врахується, що ви дуже гарно відпочили там чи полікувались. Ось, ну, дивіться, бюджетний. Я там дивився в інтернеті, є такі сайти спеціальні, які там моніторять повністю всю ситуацію по санаторіях. І там зразу, наприклад, в них є список санаторіїв майже всіх Трускавця. І там є зразу, які знижки там в тому чи іншому санаторії. Але я заходжу на тому сайті, заходжу на відповідний там, наприклад, санаторій, де є знижки, заходжу, а в санаторії знижок, знижок немає. Тому треба е, заходити безпосередньо е, на сайти тих санаторіїв, які от вам там сподобалися, і, ну, наприклад, навіть дзвонити, питати, можливо, у вас сьогодні якісь акції, бо якраз коли не сезон, тоді можна дуже бюджетно відпочити. Бо коли високий сезон, ну, вам не вдасться дешево відпочити. Місця там завжди вже заброньовані заздалегідь на кілька місяців наперед. Я вже читав в коментарях, що люди вже бронюють зараз відпочинок. То, що не зараз, то було в січні місяці. Пам'ятаю один коментар, що бронювали вже на липень. Трускавець, і то був готель триста шістдесят п'ять Трускавець. Ось такі, друзі, реалії. А реально зараз, наприклад, мені подобається пропозиція від санаторію Дніпро. Там написано, що сімсот сімдесят сім гривень до кінця березня діє акція для пенсіонерів, військових і також сімей військових. Ось, так що ви, якщо ви пенсіонер, то можете, до речі, там бюджетно відпочити. Це сімсот сімдесят сім гривень з одної людини за добу. Входить проживання, лікування і харчування. Ну, обстеження, також там басейн є, ну, санаторій один з найкращих у Трускавці. Так що вибирати вам. Е, санаторій Кристал. Ви ще питали там, які ціни. Ну, ціни там дорожчі, чим в тому санаторії Дніпро. І там, ну, зараз немає таких ось, якихось акцій серйозних. Можливо, в них на сайті не цей. Є також деякі санаторії, які, наприклад, не оновлюють інформацію на тих чи інших сайтах, і треба просто дзвонити і в них питатись, Довідатись якусь інформацію, чи в них є акції, чи плануються якісь акції. Можливо, коли зараз не сезон. В будь-якому випадку треба дзвонити і питати. Також питати можна, чи є в них, тобто, ну, так, розвозка, або коли ви приїжджаєте з потяга, наприклад, приїжджає якийсь мікроавтобус від того чи іншого санаторію і забирає людей. В Кристалі, здається, такого я не пам'ятаю зараз. Але є точно від Молдови забирають людей. Напевно, із Дніпра. Ну, треба виясняти, питати, бо тоді прийдеться вам, якщо ви приїхали поїздом, то треба буде ще оплачувати вартість таксі. Бо як пишете в коментарях, що по місту автобуси ходять дуже рідко. Зупинок по, поставили багато по місту, таких скляних, гарних, але автобуси від того частіше не стали їздити. Ми вже зараз йдемо з вами по вулиці Героїв УПА. Йдемо до санаторію, ну вже тепер готель Весна, е, Весна. І спустимось по сходах вниз до бювету, подивимось, скільки сьогодні в суботу людей на бюветі. У дуже гарний сонячний день. Ну, бачимо нерухомість. Агентство з нерухомості продають. До речі, друзі, в Трускавці вчора прочитав вже в інтернеті, що планується будівництво ще одного житлового будинку по вулиці Скоропадського. Там, в тому районі по вулиці Данилишиних, два будинки будуються. Вже, ну, розпочате будівництво, там вже майже коробка повністю збудована. Також по вулиці Стебницькій буде будуватися будинок замість нічного клубу «Міленіум». Там досить непоганий варіант, дуже близько до всього. Будується на вулиці Грушевського, вже розпочате будівництво. Де ще в нас будується? Будується на вулиці Степана Бандери будинок, там кран такий високий поставили, значить буде високий будинок. І також ще будується на вулиці Роксолани один будинок.
Просто в минулому році в Трускавці вийшло так, що попит перевищував пропозицію і, відповідно, зараз будується багато будинків, але вже коли вони добудуються, то я вже не знаю, чи буде такий попит, як був раніше. Люди спочатку викупляли все. Трускавці зараз вже бачу, починають помалу перепродувати. Ось так. Такі реалії, друзі. Спочатку всі вхлинули в Трускавець, а зараз, ну, не знаю. Можливо, є також оці будинки, що зараз будуються, можливо, там вже також викуплені квартири багато. Тут також викупляють ще й для бізнесу. Заробляють на цьому. Зараз вкладаються, коли тільки розпочинається будівництво, а потім вже після його завершення і здачі будинку ціна зростає на процентів тридцять-сорок. Зважаючи на сонячну погоду, не, не багато зараз людей ходить по місту. Хоча вчора, коли був концерт Наталії Валевської, коли вона приходила на бювет для реклами свого концерту, було багато людей. Навіть я здивувався, що так багато людей. Можливо, будуть ближче до четвертої години, коли там на п'яту на бювет відкриють, буде більше людей. Сьогодні субота, сьогодні люди на продуктових ринках скуповуються, напевно. Хтось займається домашніми справами, відпочиваючи, можливо, десь в спа-центрах, басейнах. А можливо, вже пішли після нафтусі на обід. Ну, це вже десь зараз тринадцять двадцять. Ще трохи людей біля бювету ходить, але не так багато, як, як було вчора. Сьогодні тепло по весняному. Мені нагадує вже місяць березень.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. По статистиці, моє відео дивляться тільки п'ятнадцять процентів людей, які підписані на цей канал. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково, хто дивиться, щоб не пропускати наступні відео. Дуже гарно сьогодні і в парку можна погуляти. Також дехто бачу на спортивному майданчику. Хтось просто на лавочках сидить, приймає сонячні ванни і вітамін Д. Ще приблизно місяць, і я думаю, що вже в парку кольори будуть мінятися. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і гарного відпочинку в Трускавці, хто відпочиває. Так що, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!